Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Найдостойнішої любові, наймиліший Ісусе, сьогодні наново без застереження посвячуюся Твоєму Божественному серцю. Тобі посвячую моє тіло зі всіми моїми змислами і душу зі всіми її властями. Тобі віддаю ціле моє життя і єство. Посвячую Тобі мої думки, слова, діла і всі мої терпіння та праці, всі надії, потіхи і радості, а передовсім Тобі посвячую моє бідне серце. Хай лишень Тебе одного любить, вогні Твоєї любові хай стає жертвою. Прийми, Ісусе, улюблений, обручнику моєї душі моє бажання, хочу потішати Твоє божественне серце, хочу до Тебе навік належати. Прийми мене в посідання, нехай немає віднині іншої свободи, крім свободи Тебе любити, нехай немає іншого життя, лиш терпіти і умерти для Тебе. В Тобі я покладаю безмежне довір'я, по Твоєму безконечному милосердю надіюся прощення гріхів. Віддаю в Твої руки всі мої змертвіння і печалі, а перед всім справу мого вічного спасіння. Обіцяю Тебе любити і Тебе почитати аж до останніх хвиль життя, обіцяю поширювати по силам почитання Твого найсвятішого серця. Розпоряджай мною, о мій Ісусе, згідно свого вподобання, не хочу іншої нагороди, окрім Твоєї найбільшої слави і Твоєї пресвятої любові. Дай мені ту ласку, щоб я замешкав в Твоїм божественнім серці. Тут хочу перебувати по всі дні мого життя, тут хочу жити до останнього мого подиху. І Ти, Христе, прийми в моєму серці місце перебування, місце відпочинку. Щоб стали ми так тісно злучені, щоб і колись я міг Тебе хвалити, любити і посідати на цілу вічність там, у небі, де буду навіки величати безкінечне милосердя Твого найсвятішого серця. Амінь.